Я впевнений, що багато людей цікавиться сенсом нашого життя. І я думаю, що ви також цікавитесь цим. Особливо зараз є актуальною тема причини сенсу нашого життя. Для чого людина існує, для чого ми в цьому світі народжуємось і згодом помираємо. Для чого ця комедія? Бо іноді воно так і виглядає. Трагікомедія. Трагічні події, смерть, війни, катастрофи. Людина загублена в цьому всьому. Багато є теорій і версій, які людство висуває, теорій заговору, що нас захопили в полон певні інопланетні цивілізації. Ситуація набагато, я би сказав, не простіша, але банальніша. Тому що перш ніж шукати причини поза собою, причини своїх нещасть десь за межами себе, потрібно подивитися спочатку в свою середину, в своє нутро. Тобто зайнятися, стати на шлях самопізнання, пізнати самого себе, хто ми такі, чому ми дійшли до такого катастрофічного стану.
Що йдемо вбивати один одного. Це дуже сумна ситуація, яку людина сама ж себе загнала. І питання в людства стоїть, як завжди, чи як ніколи, воно завжди стояло і стоятиме, питання, чи можливо вийти з цієї ситуації? Чи можливо людині перестати воювати, перестати творити те, що вона творить зараз? Я впевнений, що такий вихід завжди був, і він є і зараз. Поки що. Я постарався, спробував надзвичайно важливий феномен життя показати на одній площині, на площині картини. Це є одна з останніх версій гри самопізнання. У мене було кілька варіантів. Тепер я зупинився на цій схемі. Розкажу трошки про походження самої гри, самої суті, звідки вона взялася і що мене на це надихнуло. А надихнуло мене гра під назвою Ліла Веда, ще відома як Ліла Чакра, космічна гра самопізнання. Я її для себе відкрив кілька років тому.
Це була книга індійського художника, письменника, філософа, педагога та музиканта Хариша Джохарі. Саме він для західного світу в цій книзі систематизував дану гру. Вона була створена невідомо коли, але точно невідомий час, але це було досить давно древніми мудрецями на основі Вед, Пуран та Смріті. В древності цю гру грали брахмани та люди, які вважались такими, хто глибоко займався власним саморозвитком. Ще хотілося б зазначити, що ця гра не є розважальною. У нас зазвичай слово «гра» асоціюється із розвагами, але в цьому випадку ця гра є самопізнавальною, а процес пізнання самого себе іноді буває досить болючим. І ця моя праця в жодному разі не претендує на готовий рецепт, за допомогою якого людина відразу досягне того, що називається просвітлінням. Просвітлити можна лише щось, що є затемненим, а для цього потрібне спочатку розуміння, бачення свого становища, становища затемнення. Це процес. Жодну істину неможливо передати за допомогою книг, любих, будь-яких книг, будь-яких схем, графіків чи картин. Але вони потрібні, картини, графіки, схеми, книги. Вони потрібні людям, тому що створюють потрібне підґрунтя, потрібний настрій для глибоких роздумів над головними, над важливими питаннями нашого життя.
Такі роздуми, я надіюсь, повинні виникати, щоб людство зі свого стану падіння почало робити відповідні необхідні висновки, які дозволять змінити курс в зворотню сторону, тобто в сторону підйому та духовного зростання людини. Центр цієї версії гри самопізнання є також її ціллю. Тобто потрібно дійти до середини гри, чим і пояснюється причина початку гри. А гра – це є наше життя. Причина нашого життя, так само як і причина гри самопізнання, є наше народження. Центр цієї версії надзвичайно серйозної гри є означено як Христос, тобто космічна сила любові нашого Творця. Тому ця версія гри по праву називається христоцентричною.